Тож, шановні члени екзаменаційної комісії, доброго дня. Я представляю вам магістерську роботу, яку присвячено проблемі а, прогнозування результатів фандрайзингу. А в Україні останнім часом активніше стали розвиватися засоби збору коштів та на фінансування проєктів, тому створення програмних інструментів для підтримки цього процесу та інших допоміжних інструментів є важливим і актуальним завданням. На слайді я привів об'єкт, предмет та мету моєї роботи. А завдання, які були визначені для цієї роботи, для досягнення поставленої мети, представлені на слайді. А, <clears throat> Ідеєю, яку було покладено в основу створення механізму прогнозування, виникла з одного з досліджень, в якому було продемонстровано на великій вибірці даних, що динаміка фандрайзингу проєктів в перший тиждень значно впливає, впливає на успішність проєкту взагалом. Але, на жаль, я не можу показати цей графік, бо а, мені сказали, що у презентації мають бути використані лише мої власні малюнки а, та рисунки, тому я провів порівняльну характеристику а, існуючих методів прогнозування, а, які зазвичай, як тут наведено, використовують моделі нейронних а, сітей, такі як регресійна модель, ансамблі нейронних мереж та метод найближчих сусідів. А вони є не ідеальними, і далі я розповім в наступних слайдах, чому. А я використовував L S T M-мережу, бо, як можна побачити на слайді, вона це є рекурентна нейронна мережа, і вона від звичайної відрізняється тим, що у неї є модуль повторення. Тобто вона, як і будь-яка рекурентна нейронна мережа, використовує пам'ять минулих поколінь для того, щоб виводити результат. І А, Оскільки в результаті задачі була сформов... задача була сформульована як прогнозування сумарного обсягу коштів за послідовністю сум, зібраних за перші дні фінансування, а, то це є задача, яка потребує прогнозування послідов... за послідовністю. А такі задачі зазвичай вирішують за допомогою рекурентних нейронних мереж. Я обрав саме L S T M, бо тут є два рівні, і зазвичай саме L S T M використовують для задач, коли потрібно використовувати дані минулих поколінь для того, щоб видасти результат. Зараз на слайді представлено постанову задачі і розроблений мною метод. А, тобто, як потрібно по моєму, по моєму методу все це робити. На першому етапі ми підготовуємо дані, дані. А на другому етапі створюємо архітектуру нейронної мережі і навчаємо її. А створення займа... навчання нейронної мережі займає близько тридцяти хвилин, а зайняло у мене на вибірці десь біля однієї тисячі проєктів. Створення програмної частини було вирішено забезпечити у вигляді веб-застосунку. Для цього я вибрав мову Python. Перед, перед тим, як зробити вибір, я порівняв мову програмування P H P та Python. Через необхідність реалізації повноцінного веб-застосунку я відкинув мову R. Стосовно P H P і Python, вони є конкурентними, але враховуючи, що в процесі має бути реалізовано запропонований в роботі метод, тож важливо є не тільки можливість веб-розробки, а, але й відносно простого виконання машинного навчання. Саме тому я вибрав Python, бо він краще працює з нейронними мережами і має багату базу вже готових рішень. А веб-застосунок повинен стати платформою для забезпечення взаємодії авторів проєктів та фандрайзерів. А на діаграмах прецедентів продемонстровано основні функції, які має виконувати кожен з них під час роботи з системою.
Автори, автори проєктів загалом можуть виступати в якості фандрайзерів, але на відміну від них вони можуть керувати та подавати власні проекти, а також можуть запросити результат прогнозу власного проекту. Для забезпечення збереження даних було створено базу даних. Основними таблицями бази є таблиця з проектами, в якій містяться дані про всі проекти, фандрайзинг яких виконується на даний момент. А таблиця User – це таблиця, яка містить користувачів, які взаємодіють з застосунками. А, і це є стандартні користувачі Django фреймворка, який я використовував для реалізації веб-застосунку. А, таблиця UserExt, яка а, в собі хранить дані користувачів, а, таблиця Contributors, яка відображує а, учасників проекту, та таблиця Payments, яка має в собі транзакції, тобто накопичує всі транзакції. Програмну систему було реалізовано на основі об'єднання веб-застосунку з підсистемою прогнозування результатів фандрайзингу проєктів. Підсистема проєктів реалізує запропонований в роботі метод, в основі свого функці... функціонування використовує бібліотеку Keras. А веб-застосунок, відповідно, є реалізацією на основі використання веб-фреймворку Django та мови програмування Python. Веб-сервіси та підсистеми на веб-сервері функціонують окремо, але взаємодія між ними відбувається через базу даних. Підсистема результати, підсистема результати прогнозування, <clears throat> отримані кожен, кожен день, зберігає в базу даних, а веб-сервер запитує їх з бази даних та виводить автору проекту.
Веб-застосунок надає меню для доступу до відображення переліків проєктів, інформації про платформу, засобів керування рахунком у застосунку. А на слайді продемонстровано сторінку з активними проектами, тобто проектами, для яких поточна дата завершення ще й не пройдена, та для, для яких ще не зібрано потрібну суму і процес не завершено. Та сторінку на е, правому правий рисунок – це сторінка успішних проєктів, для яких потрібну суму вже зібрано. А, окрім того, для аккаунту автора надається перелік власних проєктів, звідки він може отримати доступ до повної інформації про власний проєкт. Детальна інформація про проєкт містить опис, інформацію про зібрану суму, надається можливість внести знесок, внесок до свого проєкту, якщо проєкт не завершено, а, а також а, перелічуються учасники проєкту. А, окрім, так, а, окрім того, надається повний перелік виконаних вкладів. Це можна побачити на правому рисунку. Як видно з даного слайду, автор, автору також доступна інформація про виконаний прогноз в полі «Очікувана сума». Це можна побачити перед внести суму, там є результат прогнозування. А у якості висновка хочу сказати, що запропонований мною метод був повністю реалізований, протестован та виявлений як працюючий метод. Завдання, які були поставлені на роботу, повністю виконані. А науковою новизною моєї роботи є те, що такий метод е, ніхто на даний момент не спробував реалізувати. А на цьому мою доповідь закінчено. Дякую вам за увагу.